Діти, а дайте відповідь на таке запитання. Ви раді, що ви вийшли в школу?
Так, четвертокласники радіють навчанню за партами і можливістю спілкуватися. Тим часом п'ятикласники на уроці української літератури вивчають вірші Шевченка. Тут опановувати матеріал легше, ніж дистанційно, каже 10-річний Матвій Яценко.
В школі я зосереджений тільки на навчанні, а там я постійно відволікаюсь, я не можу зосередитися на чомусь одному. Мені удобніше, звісно ж, в школі. Я сумував і за навчанням, і за друзями, тому що ти наче і сидиш, ти їх чуєш, але половина сидять без камер, тобто ти почти нікого не бачиш.
З цього класу троє учнів перебувають за кордоном, тому навчаються дистанційно, говорить вчителька української мови та літератури Юлія Ткаченко. Ще до нового року усіх ознайомили із укриттям.
Спокійно вони там перебували, так що я не можу сказати, що це для них якимось чи стресом було, чи шоком. Ну, нормально, спокійно спустилися, пересиділи тривогу, повернулися назад.
17-річна Віра Пухка каже, їхній клас із радістю повернувся до очного навчання, бо готується до мультитесту.
Вдома вимикають світло, не завжди є можливість, але в школі ми можемо в будь-який момент підійти до вчителя і спитати те, що нам не зрозуміло.
Готові навчатися нині і в укриттях, бо там є все необхідне, говорить одинадцятикласниця Валерія Сабадин.
За перший семестр ми там, на жаль, були не один раз. В принципі, укриття дуже добре облаштоване, є обігрівачі, нам поставили дошку. Загалом атмосфера гарна.
Із 240 учнів до школи приходить нині 160. Решта або ж за кордоном, або продовжує навчатися дистанційно. Така ситуація щодня змінюється, говорить директор Департаменту освіти та гуманітарної політики Богдан Бєлов.
Кількість дітей збільшується, тому що коли там в одному класі там частина дітей виходить, то тоді батьки розуміють, що в принципі безпечно, нормально, і також воно динамічно збільшується.
Укриття облаштовувати почали влітку, щоб повноцінно працювати у школі, розповідає її директор Сергій Діденко. Приміщення розбите по секторах, аби ніхто нікому не заважав.
Ця кімната призначена для 11 класу. Вони тут збираються, вони, як правило, продовжують навчання, урок. І як бачите, що вони облаштовані належною кількістю столів, лавок.
Нині тут є обігрівачі, біотуалети, провели нове освітлення та інтернет. Розставили парти для кожного класу.
Зроблено підлога, вирівняна, тому що тут перепади, які сягали понад 80 сантиметрів. Це вирівнювалася підлога, далі заливалася підлога. Лінолеум купувався досить якісний, такий, який витримує механічний вплив. Плюс побілка і дуже багато ще одне, що було зроблено з зовнішнього боку.
самого приміщення проводилося проводити такі капітальні роботи по гідроізоляції.
Працювали над проєктом понад 4 місяці. На облаштування витратили понад мільйон гривень. Та ідею хотіли втілити попри всі складнощі. Адже це єдина школа у мікрорайоні, додає пан Сергій.
Вона має не лише значення в освітньому процесі, вона ще має значення в такому виховному, та розважальному, культурному. Ця школа заслуговує на те, щоб її перетворити в місце хаб, де діти мають можливість спілкуватися, проводити якісь культурно-мистецькі заходи. Я сподіваюся на найближчим часом перемогу, і я думаю, що це також буде місце, де діти зможуть облаштовувати якісь спортивні секції і займатися спортом, займатися зустрічами, культурними заходами.
Тетяна Зозуля, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.